Всім привіт! З вами Rich. І сьогодні ми будемо розпаковувати мини сигвей. Я його дуже довго чекав. І ось і дочекався. В комплекті йде зарядне. Кладемо його в сторону. Інструкція. І ось сам мини сигвей. Давайте трохи прикриємо. На новій пошті я вже його перевіряв, тому є декілька подряпин. Так, ось він такого вогняного кольору. Ось. Колеса тут 10 дюймів. Колеса можна качати тут простим насосом. Тут є кнопка для включення. Ось тут він заряджається. І ось тут є два динаміка. На цьому мини сигвеї можна слухати музику через Bluetooth. Це дуже класно. Ну що ж, давайте його перевіримо тоді вже на дворі.
Так, отже, ми вийшли на двір. Зараз я вам покажу, як на ньому правильно їздити. Так, ноги мають бути максимально вперті в боки ось тут, щоб комфортно було повертати на поворотах. Щоб їхати вперед, потрібно пальці вперед, передні, і трохи тулуб нахилити вперед. Ось так. Щоб назад аналогічно. Потрібно натиснути на п'ятки, і він поїде назад. Тулуб нахилити назад. Для того, щоб повертати вправо або вліво, потрібно рухати колінами. Наприклад, розслабити праву ногу, підняти праве коліно. І ви будете крутитися. Ось максимальна швидкість, яку. Зараз я вам продемонструю, як буде звучати пісня на ось цьому гіроскутері. Якщо дати на повну, то він трохи починає шипіти, дуже неякісний звук. Але так, для того, щоб просто послухати музику і насолоджуватись, піде. Всім дякую за перегляд, з вами був Rich. Ставте лайки і до зустрічі!